В Коломийському палаці культури «Народний дім» відбувся благодійний концерт за участю колективів міста. Зібрані кошти передали на лікування коломиянина Андрія Коника, якому терміново потрібна дороговартісна операція за кордоном – трансплантація кісткового мозку.
Допомагати онкохворим Мирослава Вірста вважає обов'язком. Каже, про цю страшну хворобу знає не з чуток. Розповідає, нещодавно саме небайдужі люди допомогли врятувати її донечку.
Коли я була в Києві з дочкою на операції, то я побачила, що допомоги потребують не тільки моя дочка, але й інші діти. Тому що заходили з палати в палату один до одного, просили, допоможіть на лікування. І я думала, що я не маю бути байдужим, що я маю також допомагати іншим.
Жінка каже, дуже відрадно, що є ідея організувати благодійний концерт, щоб допомогти коломиянину Андрію Конику, підтримало багато людей.
Хочу подякувати сьогодні всім, хто приєднався до цієї акції, бо е, все було безкоштовно.
Вирішила допомагати Андрію Конику і Оксана Осадча. Вона виготовляє дерев'яні іграшки, а також навчає цієї справи людей з інвалідністю. Відвідувачам концерту майстриня зі своїми учнями пропонує придбати дерев'яних коней, кошти за які спрямують на лікування Андрія Коника.
Ми вирішили, що, може, наші коники допоможуть.
Чужої біди не буває, каже голова благодійної організації «Діти милосердя» капелан Василь Довганюк. Він разом з військовими теж долучився до акції зі збору коштів на порятунок коломиянина.
Кажу, хто має в кишенях гроші, витягайте, бо треба терміново допомогти. Ну і я зразу сказав, що обмінювати на дрібні не буду. Так що в кого було двісті, в кого сто, в кого п'ятсот. Так що буквально за кілька хвилин я зібрав чотири тисячі. Хай це маленька лепта, але, знаєте, як казано, кожний по нитці бідному сорочка. А він не є бідний, він багатий друзями, він багатий душею. Тому це є, кожен повинен відгукнутися, на, бо не знаємо, що нас чекає завтра.
Благодійний концерт відвідали і молодші брати Андрія Коника, Ярослав та Мар'ян. Хлопці кажуть, зворушені, що їх сім'ю активно підтримують.
Андрій зараз у Івано-Франківській обласній клініці. У нього зараз четверта хіміотерапія. Він знає, що його дуже підтримують усюди, він дуже дякує за все.
Я завжди приїжджаю, кажу: "Андрій, не переживай, ми з тобою, тебе ціле місто підтримує".
Друзі фотографа, музиканта Андрія Коника створили благодійну організацію «Коник Хелп». Кажуть, як тільки зберуть гроші для товариша, а це майже двісті тисяч доларів, продовжать допомагати онкохворим дітям.